Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. За словами Муженка, російську навалу у перші місяці вторгнення вдалося зупинити завдяки патріотизму, самовіддачі, героїзму простих людей і простих військових. Начальник Генерального штабу головнокомандувача Збройних сил України у 2014-2019 роках генерал Віктор Муженко в інтерв'ю виданню «Факти» розповів, що російську навалу у перші місяці вторгнення вдалося зупинити завдяки патріотизму, самовіддачі, героїзму простих людей і простих військових. Муженко зауважив, що у нього є питання щодо півдня і щодо висадки росіян у Гостомелі. На запитання, чому ворог так швидко зайшов на південь країни, генерал Муженко відповів: «У мене теж є запитання. У 2017 році ми провели стратегічну командно-штабну гру, де розігрували сценарії можливої повномасштабної агресії Російської Федерації, моделювали відповідні дії. Ми не помилилися у своїх прогнозах, але дещо іншою моделювалася ситуація на півдні. 24 лютого я прибув на головний пункт управління. Десь ближче до обіду вже стало відомо про всі напрямки вторгнення російських військ. Вони збіглися з тими прогнозами та оцінками, які ми робили під час розробки цієї командно-штабної гри. Ми їх зупинили на тих ділянках, на яких зупиняли при моделюванні відповідних бойових дій. Ми розуміли дії росіян навіть за чисельністю угрупування, яке могло зайти в Україну. На тій грі ми оцінили кількість у 176-180 тисяч. Приблизно стільки зайшло і 24 лютого. Результати моделювання наших дій були покладені в основу стратегічного замислу застосування збройних сил, який був відпрацьований у 2018 році, але щодо півдня ми не передбачили, що росіяни можуть зайти через перешийки, наголошує генерал. До речі, за цим фактом ДБР порушило кримінальну справу. 20 лютого цього року я був на допиті. До того в допитах була пауза тривалістю в рік. Мене дуже здивувало, що я один із перших зі збройних сил був викликаний. Одне з питань до мене було, чи існували певні плани, чому так трапилося. Плани існували. А що трапилося, треба розбиратися, говорить Муженко. Ще моменти. Запитав декого, як трапилося, що російський десант висадився в аеропорту Гомеля. Відповіді не було. Тоді було ухвалено рішення завдати удару авіацією, потім артилерією, а далі заблокувати та знищити ворога. А де засоби протиповітряної оборони, які мали стояти вздовж узбережжя Київського моря з однієї сторони в постійному режимі чергування? Вони ж були там, а інші виходили при загрозі, бо знав, що був створений так званий шилочний дивізіон протиповітряної оборони, який стояв по лівому берегу водосховища. Це ж було передбачено цими замислами до 2019 року. Там завжди проводили перевірки та тренування. Коли їх зняли, чому їх не було? Як готували, дуже багато запитань, зауважує Муженко. Ті дні були дійсно знакові. Ми втрималися завдяки лідерству, самостійності, ініціативності командирів низової ланки, рот, батальйонів до комбригів включно, а в деякі моменти й волі командирів вищої ланки. Мабуть, це був результат підготовки і нашого досвіду з 2014 По 2022 рік, коли ми тактичну ініціативу віддавали командирам, пояснює військовий. Генерал Муженко, який з перших годин вторгнення прибув у Генштаб на допомогу командуванню ЗСУ, також повідомив, що з середини квітня за вказівкою Зеленського його попросили покинути пункт управління Генштабу. Не знаю, кому я створив незручності, може, тим, що категорично не сприймав перемовини з ворогом, які тоді вели. Можливо, позбавляв когось певного комфорту прийняття рішень або опосередковано впливав на якісь рішення, говорить Віктор Муженко. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.